Все ще з домашкою паришся. Хочеш, допоможу? Взагалі-то. Ану показуй, що там в тебе. Ні, я сама впораюсь. Та не парся, я просто так допоможу, по-дружньому. Я ж сказала ні. І взагалі, мені час готувати обід. Що з нею? Раніше завжди погоджувалась. Амелька, у тебе, здається, обід підгорає. Що? Ой. Я б на твоєму місці це не їла. Яєшню треба тепер викинути. Ну і гаразд, зроблю бутерброди. Що це з тобою? Ти сьогодні цілий день якась дивна. Нічого, тобі здається. Впевнена, раніше ти не готувала бутерброди у формі серця. Мабуть, піду до своєї кімнати. Гей, тобі не здається, що Амелька поводиться якось дивно? Ага, вона весь день сама не своя. Вона щось ховає від нас. Ми ж подруги, у нас не може бути секретів. Усі мають секрети. Якщо вона не хоче розповісти, ми самі дізнаємось. Ходімо. Дорогий щоденник, сьогодні в нашій школі з'явився новий хлопчик. Він такий милашка. А ще маю його фото, лише обличчя сховала, щоб подруги не впізнали. Може, варто написати йому? А що, коли я йому не сподобаюсь? Мені потрібна крута фотка на аву, щоб йому сподобатись. Амельки немає, можна входити. І як ти збираєшся дізнатися про її секрет? А ось як, це особистий щоденник Амельки. О, ти ж не читатимеш його? Що за маячня? Звичайно, буду. Вона все записує туди. Ні, я проти, це стрімко. Ну і гаразд, я сама прочитаю. О, ось це так! Що там? Та тут таке, ти офігієш просто. Дай сюди. Дорогий щоденник, сьогодні в нашій школі з'явився новий хлопчик. І все. Ти що, не розумієш? Амелька закохалася. Та гаразд, не вірю. А на це ти що скажеш? Ну, припустимо, Амелька і справді закохалася. Але в кого? Напевно, у нього. Жовта шкіра, червоні вуха. Схоже, він серйозно хворий. Ти що, зовсім вже? Це не справжнє обличчя, а емодзі. Та знаю я, просто приколююся. Це вона навмисно, щоб ми не впізнали, хто це. Значить, сама вона нічого не розповість. Ні. Знову ні. Усі фото відстій. Може, звернутися за порадою до дівчаток?
Ви що тут робите? Так ми просто. Так я вам і повірю. Ви що, читали мій щоденник? Ми просто переживали. Останнім часом ти дивна. Так і знала, що ви сунутимете свій ніс не в свої справи. Стривай, скажи, хто це? Як його звуть? Звідки він?
Так я вам і розповім, не дочекаєтесь.
Скажи, скажи, скажи! Я спати не зможу, якщо не дізнаюсь. Гаразд, я розповім, але тільки якщо ви допоможете сподобатись йому. Легко, я допоможу тобі закадрити будь-якого хлопця. Ти сама на побаченні хоч раз була? Ще як була. І з ким же? Ти його не знаєш, він з іншого міста. Ну так, ну так. Досить, зараз наше завдання допомогти Амельці. Ідемо. Розкажи, як ви познайомились, ви мали побачення? Які побачення? Ми навіть не знайомі. Тобто ти про нього нічого не знаєш, що йому подобається? Ми з ним навіть не розмовляли. Відстій, нам би це допомогло. Ну нічого, ти напишеш йому перша і ви познайомитесь. А раптом я йому не сподобаюся. Чи як сподобаєшся? Ану, покажи свою аватарку. Серйозно, аватарка з котиком. Я люблю котиків, вони красиві. Як він закохається, якщо навіть не знає, як ти виглядаєш? Згодна з Кіті, тобі потрібна справжня фотографія. Але спочатку треба зробити з тебе красуню. А я хіба не красуня? Тоді супер красуню, сідай сюди. Перше, що ми повинні зробити, це красива зачіска. Мені подобається розпущене волосся. Ти їх щодня носиш, настав час спробувати щось нове. І що ж? Зараз у тренді косички. Я якраз дивилася TikTok, як зробити класні коси. Фу, косички — це для ботанів. У тренді кінський хвіст. Луна, ти далека від моди. Коса колосок — це топова зачіска. Усі зірки носять хвостик. Ти чого, не бачила? Подивись в Instagram. Може, ви перестанете кричати і займетесь справою? Давай так, я зроблю косу, а ти хвостик, і подивимося, що краще. Окей, ти роби з лівого боку, а я з правого. Досить, жодних експериментів. Зробіть мені одну нормальну зачіску. Гаразд, маю одну ідею, яка сподобається всім. Окей, давай зробимо. Може, поки що розповіси про цього хлопця? Який він? Він гарний, розумний і взагалі найкрутіший в школі. А детальніше, ну там, який у нього колір волосся, очей, зріст. Не скажу, інакше ти зрозумієш, хто це. Зачіска готова, ну як тобі? Мені подобається, але чи сподобається йому? Звичайно, сподобається. А якщо ні, я йому вріжу. Настав час фоткатися. Рано, спочатку потрібно підібрати тобі одяг. А цей не підійде. Такі шмотки нікуди не годяться. Чекай тут.
Ось, приміряй це, а ми з Луною оцінимо. Ну як? Неймовірно, мені подобається, жоден хлопець не встоїть. А на мою думку, не те. Чому тобі не подобається сукня? Хлопчики дурні і нічого не шарять у вечірньому вбранні. Будь простіше. Може, ти й маєш рацію. Гаразд, спробуй інше вбрання. А зараз нормально? Спортивний костюм, що за крінж? Так, Кіті, навіщо ти дала мені такий одяг? Хлопчики люблять спортивних дівчат. Візьмеш гантелі, сфоткаєшся, і він одразу закохається. Це дуже просто і нудно. Згодна, мені теж не подобається. Ви не шарите, цей прикид просто бомба. Піду зніму це, доки мене ніхто не побачив. Подобається? Амелька, ти схожа на нашу училку. Не дуже. Ти сама дала мені це вбрання. Його вибирала Луна. А що не так? Хлопці люблять розумних дівчат. Мені подобається. Він подумає, це повідомлення від училки, та заблокує мій номер. Такий лук не підходить для фотки. У мене ідея. Кіті, позич свою нову кофтинку. Точно, вона Амельці дуже личить. Я не люблю, коли одягають мої речі. Що, зажала кофту для подруги? А раптом хтось побачить, що це моя кофточка. Ти її тільки один раз одягла. Якщо Кіті така жадюга, можеш взяти мій світер. Зараз принесу. Ось як тобі. Ну, як сказати, він надто гарний для мене. Мені його бабуся зв'язала, він такий теплий, тільки колючий трішки. Ну, Кіті, дай свою кофтинку, мені сфоткатись і все. Ну гаразд, а натомість ти дасиш мені свою помаду. Ну ні, вона остання, такої більше не роблять. Тоді залишайся без кофтинки і без хлопця. Гаразд, хлопець буде кращим, ніж помада. Тримай, зараз принесу кофтинку. Ну як вам? На мій погляд, супер, мені подобається. Час робити фотки. Окей, я за камерою, а ти поки приготуйся до фотосесії. Освіжу макіяж перед фотосесією. Ну що, настав час влаштувати фотосесію. Давай інший фон. Що хлопцям подобається найбільше? Відеоігри, у нього футболка з Фортнайтом. Значить, зробимо фото дівчини-геймера. В яку гру граєш? Граю в Фортнайт. Виграєш? Так. Зроблено. Що ще подобається хлопчикам? Можливо, спорт? Точно, чекай тут. Ну все, настав час вибирати фотку. Далі, далі, Далі. Ось ця класна. А мені не подобається. Далі. Амелька, тобі взагалі все не подобається. Поки ми тут вибираємо, твій хлопець може вже іншу дівчину собі знайде. Ми самі виберемо, якщо ти така вредина. Луна, як тобі ось ця? Гарна, те, що потрібно на аву. Нова аватарка обрана. Переходимо до головного. Напиши йому. Що, прямо зараз? Ну так, ми цілий день до цього готувалися. Я зараз не можу, у мене справи. Жодних відмазок. Ти нікуди не підеш, доки не напишеш йому. І що написати? Скажи привіт, запитай, як справи і таке інше. Окей. Надсилай. Може, не поспішатимемо? Тоді я сама відправлю. Ні. Ну все, назад дороги немає. Подивіться, що там, я боюсь. Він написав привіт. Він відповів мені. Амелька, тримай себе в руках. Треба написати ще щось. Амелька. Амелька. Схоже, вона зовсім розклеїлась. Пиши що-небудь замість неї. Як твої справи? Відповів. Продовжуй. Пиши йому щось. Тут повідомлення. Класно виглядаєш на фото. Здається, я бачив тебе в школі. Він сказав, я класна. Ти теж класний. О, може, запросиш його на побачення? Жодних побачень. Чому? Спочатку я поспілкуюся з ним, а потім вирішу, гідний він зустрічатися зі мною чи ні. Ну що, наша місія виконана. Ось тільки Амелька так і не розповіла, хто цей хлопець. Точно, вона ж обіцяла. Він такий класний, не могла подумати, що в нас так багато спільного. Ну що там? Лежить, переписується. Підглядати недобре. Ми домовились, ти розкажеш нам про хлопця, якщо ми допоможемо. Я поки що не хочу нікому про нього розповідати. Тим більше ми не зустрічаємося. Ну, бодай ім'я скажи. Пробач, якщо я розповім, то ви всім розляпаєте. І двері закрий. Очманіти, я думала, у подруг не повинно бути секретів. Невже якийсь хлопець важливіший за нас? Гей, друзі, ставте лайки, якщо вам теж цікаво, в кого закохалася Амелька. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження. До зустрічі!